Хто мене вже давно дивиться, абсолютно знає, що я просто люблю природу. І деякі з вас пишуть, дивуються, там, говорять, от канадський Марк там постійно про пташок, про природу, що це дуже смішно. Можливо, вам і смішно, я радий, що я вам піднімаю настрій завжди, але мені це щось неймовірне, це є спокій, це прекрасність, і природу потрібно поважати, бо звідси починається ваше вміння бути людиною, залишатися людиною і продовжувати бути людиною. А це не всім виходить легко, і це точно не так просто зробити, як сказати. Дорогі друзі, вітаю вас! Вітаю вас знову на каналі. Пишіть в коментарях, звідки ви мене дивитеся. Дуже цікаво почитати, взнати, де наші всі глядачі, підписники, звідки ви взагалі знаходитеся, де ви проживаєте. І багато з вас також мене останнім часом десь, ну, приблизно, щоб не збрехати, десь останні 3 місяці запитували: канадський Марк, що з тобою відбулося, що з тобою сталося, ти по-іншому трошки виглядаєш, ти тепер знімаєш в інші часи відеоролики, ти в загальному більш активніший якийсь, в тебе нема такого якогось поганого настрою, як в тебе був 2 роки тому назад, і туди-сюди. І, знаєте, думаю, буде цікаво вам розповісти. Але перед тим, як ми продовжимо, я пам'ятаю на своєму каналі, що я розповідав, що коли я наберу 150 тисяч підписників, то я вам розповім, де я працюю. Тобто я вже розповідав вам, де я працюю, але я вам мав би розповісти, на яку іншу роботу я пішов. Я набрав 150 підписників, 150 тисяч підписників дуже швидко, потім все пішло взагалі до 200 тисяч, було дуже складно і було дуже багато різних важливих тем. І за те, що було багато дуже тем, була велика зацікавленість, звісно, і ви дивилися, якось до того не було. Я ще між тим поміняв пару робіт, тому не хотілося розповідати про те, де я нібито і не працював так довго. Але якщо вас далі таке цікавить, покажіть мені вашою підпискою прямо зараз. На минулому відео ми набрали біля 367 підписників. Було би цікаво побачити дійсно зацікавленість, чи вподобайками, чи вашою підпискою покажіть мені, бо я маю доступ до аналітики, я подивлюсь і буду знати. І я вам з щирістю та з радістю постараюся пояснити та розповісти взагалі всі мої абсолютні роботи, весь мій життєвий досвід. І повірите чи не повірите, за 31 рік життя я вже досить багато попробував, багато навчився і багато чого знаю, але не говорю, що я там якийсь знавець, чи знаю краще, ніж хтось інший. Просто знаю те, що я знаю, те, що я навчився, не більше і не менше. Але сьогодні, друзі, ми поговоримо про те, що зі мною відбулося, що зі мною сталося за останній рік. Це цікаво, напевно, багатьом вам, багатьом підписникам, які дивляться мене вже довгий час, і дасть нам можливість трошки поміняти риторику, змінити трошки наш контент і поговорити про щось інше, про щось цікаве і те, що більше стосується персонально мене, бо я більш ніж певний, що вас теж це цікавить. Знаєте, друзі, Я довгий час, роками, роками працював нічні зміни. Нічні зміни працював, а вдень ходив в університет, вчився, писав різні реферати, витримував це все, не спав, спав по 2 години, по 3 години, деколи взагалі не спав, бо не було часу, бо треба було на роботу, потім з роботи треба було прийти додому, щось поїсти, помитися і швидко в університет. І плюс між цим всім я вам доносив цікаву інформацію, ділився досвідом, життям, розповідав про все, як воно дійсно є в Канаді, щоб ви знали, що вас очікує і що може вас очікувати. Тому, коли я зустрічаюся з нашими людьми, наші люди вдячні, що я щиро розповідав про те, як воно є з різних аспектів життя. І ті, хто бачили мене, ті, хто знали мене, бачили, що я тут живу, ловили хвилю того, що в Канаді не все так погано, тому я і тут проживаю і далі продовжую проживати, але кожна країна має свої мінуси та позитиви, і без цього ніяк в житті. Всюди зараз в світі все по-іншому. Друзі, за ті всі роки, що я працював нічну зміну, за те, що я не встигав, я дуже займався колись професійно, напівпрофесійно футболом до 18 років, поки я не почав працювати. І я навіть працював на свого батька, на його бізнес, йому допомагав трошки. Він мав бізнес по перевозках, і ми довгий час працювали там, потім там, потім університет, потім YouTube канал, розумієте? Ну все це крутилося дуже сильно навколо, і на чужині потрібно виживати. Як би тут не казали, що тут, о, тут все в меді, тут гроші на деревах, тут нема такого, тут нема такого дійсно, такої легкості. І колись не було, і зараз нема. І за все, що ви хочете в житті мати чи добитися, це все тільки залежить від вас. І, друзі, я втратив багато здоров'я. Бо я молодий, так, я був молодий, я ще це міг витримати, організм молодий, все. Но я втратив багато можливостей, те, що я не грав в футбол так, як я любив, я не зміг продовжувати ходити в спортзал. Я дуже серйозно займався спортзалом з 18 до 20 років. Як бачите зараз на екранах, на фотографії, це я, коли мені було фактично 21 рік, досить непоганій формі, мав кубики, мав м'язи, мав все абсолютно. Ну і ви самі можете собі уявити, що відбулося за ті пару років, як все пішло вниз. Настрій не був ніколи такий, як мав бути. Ментальний стан після того, що в Україні почало відбуватися, це взагалі просто, я думаю, кожного українця і українку зачепило, бо це наша батьківщина, і потрібно завжди підтримувати свою батьківщину, потрібно бути з українцями, допомагати українцям і насамперед гуртуватися з українцями.
І це все вдарило не тільки по мені, я не є якийсь там унікум чи індивідуаліст, що я там до себе жалість привертаю. Ні. Це відбувалося з багатьма людьми. Люди мусили покидати свої домівки, багато людей з Європи мусили іммігрувати в Канаду, не знаючи, що їх очікує, ще до сих пір пробують отримати документи. І це складно. Кожна людина, кожна сім'я має щось своє, щось унікальне. І багато нас втратили своїх братів та сестер в цій страшній несправедливій війні. І якась вже сім'я, майже кожна українська сім'я, чи це далекий друг, чи це далекий родич, чи близький родич, втратив когось на цій війні або хтось був поранений. Це до якої степені це все серйозно і наскільки це прикро. Я дуже вірю в те, що Україна і українці зможуть витримати цю несправедливість і, як то кажуть, рано чи пізно це все зупиниться. Але ми сьогодні зібралися не говорити про це. Ми сьогодні зібралися про те, що зі мною відбулося, чому я так змінився, чому ви зауважили, що в мене стан, вигляд помінявся, шкіра змінилася трошки, в загальному вигляд мій змінився. Що це все спонукає, як це все змінилося і до чого це все спонукає мене на даний момент. Розумієте, я минулого року, приблизно десь в вересні, своєю дружиною почав просто з того, що ми почали ходити щоденно по 8 тисяч кроків. Спочатку перший місяць ми ходили 8 тисяч кроків, потім ми підняли цю цифру до 10 тисяч кроків, потім підняли цю цифру до 12 тисяч, потім до 12,5 і потім до 15 тисяч, що ми робимо зараз щодня без перерв, чи дощ, чи холод, чи мінус на дворі, немає значення. Знаєте, я виходжу на вулицю, бачу, що дощ падає. Я виходжу на вулицю, бачу, відчуваю, що холодно. Мені це каже навпаки в той момент, що це позитивно. Я собі говорю сам, що це позитив, це правильно, і погода мене не зупинить, і я все рівно буду робити і добиватися своєї цілі. І такі речі, як ходити, кроки, бігати, це все, що ви робите для себе, це для вашої душі, це добре, це вас мотивує, це вам допомагає. І я почав з цього, потім ми почали ходити в зал. Я ходив в зал колись, як я вже говорив, і за останні 6 місяців дуже багато великого прогресу відбулося. Я тепер вже беру на штанзі, якщо просто на лежачий прес зі штангою, легко можу брати 115 кілограм на пару віджимів, так 3 віджима. Це дуже непоганий взагалі результат. Це результат, який я мріяв отримати ще давно. І я собі сказав минулого року, що я це зроблю. І насамперед, що я хочу, можна так сказати, що все можливо в цьому житті, якщо ви просто маєте бажання, настирливість І насамперед будуть у вас ці дні, будуть у вас дні, коли ви не захочете, будуть у вас дні, коли ви хочете цей додатковий тортик з'їсти, будуть у вас дні, коли ви будете дивитися на двір і буде похмуро. Це є дні, які вас перевіряють. Це дні, коли ви повинні виходити і робити щось з вашим життям. І здоров'я – це найважливіше, що ми маємо в нашому житті, тому що без функції здоров'я, без функції вашого тіла вам не буде чому жити і для чого жити. Тому треба, якщо ви маєте можливість, дивитися, що ви їсте, як ви за собою дивитеся. Ми з дружиною перейшли на дуже таку, знаєте, дієту, не то, що там якусь надзвичайну дієту, що ми спеціально там не їмо щось таке специфічне, чи цукор взагалі не вживаємо. Так, ми мали свої дні, коли ми 30 днів, 40 днів, 60 днів були без цукру. Це був дуже цікавий досвід. Організм, все повністю міняється, ви маєте більше сили, алкоголь не вживаєте. Це допомагає відчути себе, відчути справжнього себе, ким ви можете бути. Тому що ви ніколи не знаєте, який у вас є потенціал, поки ви не дасте своєму тілу бути на 100% готовим, на 100% відпочившим, і тоді ви будете знати, що робиться. І ми в загальному, знаєте, їмо нормально, так як все має бути, робимо собі такі meal prep. Я думаю, що ви більш ніж впевнений, що ви розумієте, що це таке. Це фактично заготовка їжі на 5 днів наперед, і таким чином ми маємо специфічну заготовку їжі по 3 рази на день харчування, і кожна наша, знаєте, заготовка їжі чи контейнер їжі містить собі специфічну достаток різних хороших там речей, які нам потрібні для споживання. Там зелень, звісно, рис, там курочка, і все це, знаєте, щоб не було на жирі, звісно, все має бути дуже таке пісне. І також, звісно, багато їсти хороших овочів, таких ще додаткових серед дня. І фрукти добре їсти, але фрукти мають багато цукру, тому фрукти не так і добре багато їсти, можна там по чуть-чуть, потрошки і все. І що це дало мені? Це змінило моє бачення. Я став менш звертати увагу на речі, я став більше сфокусовуватися на собі, на тому, що добре для мене і те, що працює для мене. І не кожна дієта працює для всіх. Повірте, я був на багатьох дієтах, на багатьох різних планах, але ці плани не співпадають з кожною особою, тому що є багато інформації в інтернеті, де ви можете почитати, подивитися, що хто робить, як це все допомагає. Але насамперед ви повинні ще попробувати, чи ваш організм може з цим всім впоратися. І інше, що вам треба, це сила волі. Сила волі, як я вже казав, заставляти себе Піти, поїхати в зал, заставляти себе піти пройти ці кроки. Плюс в той самий момент жити своє життя, піклуватися за сім'ю, платити кредити, розумієте, ходити на роботу. Так, в мене є повноцінна робота, це не є моя робота, це моє хобі. І робити це все, розумієте, разом співпадати і ще встигати навіть пожити життя, ще встигати подивитися якесь відео на Ютубі, ще встигати просто в загальному, просто жити спокійне життя і ще збалансовувати це життя зі всім іншим. Тому, якщо вас цікавить в загальному моя історія більш так в деталях і що зі мною сталося за останній час, чому ви бачите такі зміни в мені, то пишіть в коментарях внизу, і я вам відпишу, я вам попробую допомогти. Або якщо вас цікавить специфічно на якісь плани, що я, наприклад, харчуюся, мій режим, що я в залі роблю для того, щоб збільшувати можливість і рух, тому що я там не шукаю таких, знаєте, результатів, щоб бути там якимось бодібілдером чи ставати там надзвичайним найбільшим качком на районі. Звісно, що ні, я роблю все для того, щоб тонус був. Тонус в тілі. Коли є тонус в тілі, тоді і ментально все добре, тоді все і рухається вперед. І розумієте, найбільше, що прикро, що багато людей не використовують свою можливість до кінця і думають, завжди шукають різні там, знаєте, речі, що там холодно, то недобре, то погано, це мені не підходить. Це все просто такі різні розмови. Насамперед треба зрозуміти, що якщо ви сьогодні прямо зараз не почнете, то ви себе відкладаєте кожного дня на ще один день. А якщо ви почнете сьогодні, то на другий рік через 300 днів, чи через 365 днів, чи через 200 днів, нема значення, хто які собі ціль поставить. Ви побачите різницю, як би ви не крутили, які би ви не були, чи ви не маєте тіла до того, щоб накачати великі м'язи, чи ви потенційно не можете скинути багато кілограм, і у вас це все в голові постійно. Це все залежить тільки від вас і скільки ви можете вдарити по собі та заставити самі себе. Бо вам, якщо ви собі не поможете, то вам ніхто не поможе. Вам не допоможуть ніякі фітнес-тренери, вам не інструктори, перепрошую, вам не допоможуть ваші родичі, вам не допоможуть гроші, вам тільки можуть допомогти ви самі і ваш власний ментальний стан. От що зі мною відбулося. От така то історія. Тому багато з вас розпитували мене, чи якісь є зміни, чи я чимось займаюся, чи я, можливо, взагалі не працюю і за того більш таки відпочивши. Ні, друзі, нема секрету до успіху. Ми всі є одинакові і все перетворюється в те, скільки ви хочете і скільки ви забажаєте взяти від життя. І це, можна так сказати, перекручується назад та повертається вам. Але завжди потрібно залишатися людиною в будь-якій ситуації і просто вміти просто не звертати увагу на багато речей, тому що якщо ви на все будете звертати увагу, то вас не вистачить на цій планеті на довгий час. Дякую вам, друзі, за те, що ви продовжуєте мене підтримувати, дивитися мій канал, мені це дуже приємно. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.